Що взагалі відбувається? Можете пояснити? Що це за епопея? Що це за спекуляції? Що це за фейки? Що це за розмови? Що це за інсайди? Що це за джерела? Що це за спростування? Чому ми цілий тиждень обговорюємо цю тему? От-от і звільнять, от-от, а не звільнять, а тут стаття, а тут ми давайте поговоримо про Залужного і Зеленського. Що взагалі коїться?
Ну, насправді ситуація достатньо така, знаєте, складна в тому розумінні, що е, замість тому, що е, посадити Залужного і себе, ну, якщо маємо на увазі президента, за один стіл і е, обговорити всі питання, е, і визначити безпосередньо, які кроки вирішення цієї ситуації, насправді йде ситуація зовсім інша. Бо те, що ми бачимо, і те формування інформаційної політики, яке йде з О П, це е, вони б так краще працювали інформаційно проти е, Російської Федерації або боролись би за розум світця наших стратегічних партнерів Сполучених Штатів і Європі. Цього не бачу я взагалі. Так от питання полягає в тому, помилки, які допущені безпосередньо однією і іншою стороною, вони мусять бути визнані і безпосередньо опрацьовані шляхи вирішення виходу з ситуації. А коли Залужного останні півтора року просто ігнорують в багатьох питаннях, багато документів, які уходять на підпис або на розгляд на того ж самого міністра оборони чи безпосередньо в офіс президента, можуть е, не розглядатися достатньо довгий час. Знаєте, і в багатьох випадках вони інколи достатньо швидко втрачають що свою актуальність, бо що на війні потрібно? На війні потрібно, щоб на будь-які загрози і проблеми реагувати, що, якщо не миттєво, то навіть е, дуже швидко. Цього немає, і я неодноразово чув від е, офіцерів, з якими спілкуюся, генералів, що якраз величезна проблема е, в ігноруванні документів за підписом Залужного в цих двох організаціях, про які я вже сказав. Що стосується, знов-таки ж, е, останніх півроку ми бачимо чітку таку позицію, коли президент відокремлює себе від суспільства, відокремлює від е, власної Верховної Ради та від е, власних Збройних сил, коли він підкреслює, Верховна Рада сказала, військові вимагають. Таке відчуття, що він не зрозумів, що він Верховний головнокомандуючий, що в країні йде війна. Це постійно підкреслюється. І якби він е, хотів читати, то прочитавши закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку існуючий, е, то зрозумів би, що в нього там розписано достатньо великий пул його обов'язків, які він просто не виконує чомусь. І знов-таки ж, коли влада маніпулює е, питанням мобілізації, е, чомусь мобілізація для дев'яносто п'ять відсотків українського суспільства, які не прочитали цього закону, вони сприймають, що мобілізація – це забаганки суто для військових і військові забаганки. Хоча мобілізація, якщо ми відкриємо безпосередньо закон, побачимо, що е, мобілізація – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення Національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил і інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на організацію штату воєнного часу. Мобілізація може бути загальною або частковою, проводиться відкрито чи приховано. Ми бачимо, що прості речі, ми бачимо, що якраз питання мобілізації, що стосується призову людей, це саме останнє і саме якраз, можливо, найменш важливіше відповідно тих питань, про які було сказано раніше. Перевід економіки на рейки в умовах функціонування особливого періоду. Скажіть, будь ласка, ми перевели економіку за останні два роки? Я не бачу. Абсолютно. Чому? Бо знов-таки ж, використовуючи цей закон, ми бачимо, що кожне підприємство, кожна установа відповідно цього закону має мобілізаційне завдання. І мобілізаційне завдання полягає в тому, що забезпечувати потрібною кількістю, потрібною там, в залежності від спеціалізації цього підприємства, потрібною кількістю зброї, спорядження чи та інших там речей, які вони мусять виробляти для оборонних цілей. Це робиться? Ні. Тому задавати питання, що з, з боку президента, що щось там не зробив Залужний і що непопулярно призивати певну кількість людей, ну, по-перше, цих людей не Залужний призиває, а саме президент, відповідно одинадцятої статті, е, статті е, цього ж самого закону, відповідає і визначає терміни, мету, строки проведення мобілізації. Тому багато чого влада не робить, але хоче, щоб військові працювали. Але армія не може е, нормально воювати або виконувати е, певні плани, якщо вона не забезпечена потрібною кількістю зброї, боєприпасів, майна і навченими, мотивованими людьми. Армія є споживачем роботи держави що під час мобілізації. І це якраз завдання президента і його команди. Тому пред'являти якісь там зауваження Залужному, що не так справляється з мобілізацією, навіть е, людей, які е, приходять в територіальні центри комплектування, це завдання органів місцевої влади і керівників підприємств е, на тому ж рівні. Розумієте? А у нас все перекручено. У нас влада, центральна влада е, ухиляється від виконання, подає інформаційне, що мобілізація – це суто забаганки військових. Вона не хоче, розуміючи, що це дуже непопулярне рішення з урахуванням їхнього провалу, особливо останні два роки під час ведення повномасштабної війни, подачі об'єднання народу під єдиними гаслами, під єдиним напрямком перемогти. У нас, скажіть, будь ласка, Який лозунг за останні два роки, який, скажімо так, анонсувала або продуктувала адміністрація президента, офіс, пробачте, офіс президента, який би е, був зрозумілий для тих хлопців, які наразі е, воюють в окопах? Нема. Який лозунг безпосередньо об'єднує і інтегрує тил в єдиний потужний такий, знаєте, е, м'язовий організм, який би працював на нашу перемогу? Нема. Що, який лозунг об'єднує тил і фронт? Ніякого нема. Що е, казати нашим західним партнерам, коли ми мовчимо взагалі? Ми в інформаційному повному провалі, у нас повна е, ситуація полягає в тому, що навіть коли питання по Іл сімдесят шість, то у нас провал. Росіяни починають е, розповсюджувати свою інформаційну, скажімо таку, кидати на е, вентилятор, пробачте, по-іншому не скажу, а ми навіть тут мовчимо. Золоте правило, правило пропаганди завжди каже так: правий той, хто е, каже перший, бо другий завжди виправдовується. А ми навіть не виправдовуємося, ми мовчимо. І буквально через чотири дні після е, такого, знаєте, цієї акції щодо я умовно впавшого літака, е, один з журналістів е, західної преси, е, кому, коли я спілкувався з ним, він півгодини намагався мені доказати, що все ж таки це ми збили літак, що там були полонені. Я говорю, звідки ви знаєте? Каже, всі пишуть. Ви ж мовчите, значить ви з цим погоджуєтесь. І це також проблема якраз безпосередньо центральної влади. Тому можна задавати питання і е, Залужному з боку президента, що він не реалізував його обіцянок, причому Залужний там мовчав, це ж президент і його команда е, почали піаритися ще з осені двадцять другого року на тому ж самому контраступі, контрнаступі. Але ж особливо ніхрена багато цього не зробило, аби забезпечити нам е, перевагу е, в кількості і якості артилерії, в потрібній кількості артилерійських снарядів, щодо панування в повітрі, щодо спроможності вести боротьбу з дронами і активніше використовувати власні дрони. Де ті сорок мільярдів в минулому році, які були витрачені, як нам казали, на ті дрони? Так на таку кількість можна було стільки дронів зробити, що вони просто закрили б небо е, на ділянках нашого наступу і нічого не могли зробити, але що не було зроблено. Тому зробити Залужного цапом відбувайлом абсолютно е, неправильно. І Залужний з цим ніколи не погодиться. І це нормально, то що він працює. І його коли не чують, а в багатьох випадках його ігнорують. Я вже не кажу про ту кадрову політику, яка безпосередньо зараз є і останні практично два роки вона є з Офісу президента, коли ви контролюють призначення ланки від комбата і вище.
І Залужний в певних моментах не може на це впливати. Що ви хочете тоді від головнокомандуюча Збройних сил, коли ви навіть не можете дати йому призначити тих людей, які безпосередньо е, з його точки зору, бо він відповідає за війну, е, на цих місцях би справились би краще. Тому оце намагання зробити його цапом відбувайлом з точки зору і військової етики, і взагалі людської етики, воно не проходить. Тому і Залужний і пішов е, безпосередньо ва-банк, аби е, не сипали на нього то, що він не робив і навіть не обіцяв робити.